Вітаю вас, друзі, городники та садівники. Сьогодні ми з вами поринемо у дивовижний світ природного зцілення, який знаходиться буквально на відстані витягнутої руки у вашому власному саду. У сучасному світі, де фармацевтична індустрія пропонує нам безкінечну кількість пігулок, сиропів та синтетичних препаратів, все більше свідомих людей повертається до витоків, до мудрості наших предків та джерел народної медицини. Ми часто шукаємо панацею за морем, купуємо дорогі біологічні добавки, забуваючи, що природа вже подбала про нас, подарувавши нам неймовірні скарби. Одним із таких джерел здоров'я є чаї та відвари з лікарських рослин, дерев і, що найцікавіше, навіть із гілок плодових дерев. Одним із маловідомих для широкого загалу, але славетних своїми корисними властивостями дарів природи є чай з грушевих гілочок. На перший погляд, це може здатися дещо дивним і незвичним, адже ми звикли, що цілющими можуть бути грушеві плоди або в крайньому разі листя, але аж ніяк не з дерев'яні пагони. Ви, напевно, думаєте, що гілки – це лише дрова або сміття після обрізки саду. Проте саме з молодих грушевих гілок наші пращури готували відвар, який у багатьох культурах, зокрема і в українській народній традиції, вважався справжнім еліксиром життя. Ця наша сьогоднішня розмова – це спроба повернути в обіг забуту практику, відродити стародавні знання та детально розповісти вам, чим саме корисний чай з грушевих гілок, які його унікальні властивості, показання до вживання та можливі застереження. Ми дуже докладно розглянемо, як правильно заготовляти цю цінну сировину, як готувати напій, щоб він не втратив своєї сили, і як найкраще його вживати для досягнення максимального оздоровчого ефекту. Тож, друзі, давайте розпочнемо нашу подорож у світ фітотерапії. Почнімо з історії та етноботаніки, щоб зрозуміти, звідки взагалі взявся цей напій і чому він заслуговує на вашу увагу. Груша – це дерево, яке з давніх давен вирощують у Європі, Азії та на Близькому Сході, і вона завжди супроводжувала людство. Відомо, що ще в античній Греції грушу високо цінували не лише за її солодкі, соковиті плоди, але й за лікарські властивості її кори, листя та деревини. Але якщо поглянути ближче до нашого дому, то в народній медицині Карпат, Поділля та інших регіонів України грушеві гілки використовували як основу для цілющих відварів століттями. Особливо цінувалася так звана дичка – дика лісова груша, сила якої вважалася набагато потужнішою за садові культурні сорти. Відвари з гілок застосовували при захворюваннях сечостатевої системи, при сильних застудах, що супроводжувалися лихоманкою, та як потужний загальнозміцнюючий засіб після тривалих виснажливих хвороб, коли людині треба було відновити втрачені сили.
Наші предки помітили, що саме молоді пагони, в яких циркулює життя, здатні передати це життя людині. Грушеві гілки заготовляли переважно навесні, ще до початку активного руху соків, або ж пізно восени, коли листя вже опало і дерево перейшло у стан спокою, сконцентрувавши всі корисні речовини всередині деревини. Найкращими вважалися тонкі молоді пагони діаметром до одного сантиметра, так звані однорічні прирости, оскільки саме вони містять найбільшу концентрацію біологічно активних речовин, про які ми поговоримо далі. Щоб зрозуміти, як це працює, давайте заглибимося в хімічний склад, що саме робить ці палички такими цінними. Наукові дослідження складу грушевих гілок, проведені сучасними лабораторіями, підтверджують мудрість предків. Цей природний матеріал містить цілий ряд речовин, надзвичайно цінних для нашого здоров'я. Насамперед, це дубильні речовини або таніни. Вони мають виражену в'яжучу дію, допомагають боротися із запаленнями та мають антибактеріальний ефект, що є критично важливим для боротьби з інфекціями. Далі йдуть флавоноїди. Це потужні природні антиоксиданти, які борються з вільними радикалами в нашому організмі, сповільнюючи процеси старіння та зміцнюючи стінки кровоносних судин, роблячи їх еластичними. Особливої уваги заслуговує арбутин. Запам'ятайте цю назву, бо це справжній скарб грушевого дерева. Арбутин – це природний глікозид, який має унікальну здатність дезінфікувати сечовивідні шляхи. Потрапляючи в організм, він діє як м'який, але ефективний антисептик саме в нирках та сечовому міхурі. Також у гілках містяться фітонциди. Це, по суті, природні антибіотики, які пригнічують ріст патогенних мікроорганізмів, бактерій та грибків. Не забуваймо про органічні кислоти, серед яких яблучна та лимонна, що нормалізують кислотно-лужний баланс нашого організму та підтримують здорове травлення. І, звісно, багатий набір мікроелементів – калій, який необхідний для серця, кальцій для кісток, магній для нервової системи, залізо для кровотворення та кремній для здоров'я суглобів і шкіри. Такий багатий склад робить грушеві гілки унікальним комплексним засобом, який діє м'яко, але системно. Тепер давайте детально розберемо лікувальні властивості чаю з грушевих гілок, пункт за пунктом, щоб ви точно знали, в яких випадках він стане вам у пригоді. Перша і, мабуть, найголовніша властивість – це сечогінна дія та глибоке очищення нирок. Якщо ви страждаєте від набряків, якщо ваші нирки працюють мляво, цей чай може стати вашим порятунком. Завдяки вже згаданому арбутину та флавоноїдам відвар допомагає промивати сечовивідні шляхи, зменшувати запалення та, що дуже важливо, виводити солі. У народній медицині такий чай традиційно використовували при пієлонефриті, циститі, а також при сечокам'яній хворобі.
Важливо зазначити, що він особливо ефективний при наявності дрібного піску або на початковій стадії формування каменів, оскільки сприяє їх м'якому розмиванню та виведенню. Також цей напій є незамінним помічником для чоловіків, адже він ефективний у профілактиці та комплексному лікуванні простатиту, знімаючи запалення та покращуючи відтік рідини. Друга важлива властивість – протизапальна дія. Завдяки високому вмісту дубильних речовин та фітонцидів, відвар гілок працює як потужний протизапальний агент. Його можна і треба вживати при сезонних застудах, вірусних інфекціях, грипі. Він допомагає при ангіні, бронхіті та навіть при ревматизмі, коли запалюються суглоби. Якщо у вас піднялася температура, чай з груші допоможе її знизити, викликаючи легке потовиділення, зніме біль у горлі та значно покращить загальне самопочуття, прискорюючи одужання. Третій аспект – це заспокійливий ефект. У нашому стресовому житті це як ніколи актуально. Чай з грушевих гілок діє як м'який седативний засіб. Він не вимикає вас як сильні снодійні, а лагідно знижує рівень стресу, допомагає боротися з безсонням та покращує якість сну. Це відбувається завдяки комплексному впливу органічних кислот, магнію та специфічних флавоноїдів на нашу нервову систему. Випивши чашечку такого теплого ароматного відвару ввечері, ви відчуєте, як напруга дня відступає. Четверта функція – це очищення організму та зниження рівня цукру. Цей чай допомагає нормалізувати рівень глюкози в крові, особливо при регулярному тривалому вживанні. Тому він може бути дуже корисним для людей з переддіабетом або діабетом другого типу як допоміжний засіб. Крім того, він стимулює обмін речовин, метаболізм прискорюється, що сприяє виведенню шлаків і токсинів, а це, в свою чергу, значно зменшує навантаження на нашу печінку, яка є головним фільтром організму. П'ята, надзвичайно важлива функція – це профілактика серцево-судинних захворювань. Калій, флавоноїди та антиоксиданти, що містяться у складі грушевих гілок, підтримують здоров'я наших судин, зміцнюють капілярні стінки, роблять їх менш ламкими та сприяють м'якому зниженню артеріального тиску. Регулярне вживання напою допомагає запобігти розвитку гіпертонії, атеросклерозу та ішемічної хвороби серця. Це та проста профілактика, яку ми можемо дозволити собі щодня. А тепер перейдемо до найважливішого практичного етапу – як правильно заготовити сировину і як приготувати цей чудодійний напій, щоб зберегти всю його силу. Від якості сировини залежить результат, тому слухайте уважно. Для чаю потрібно вибирати молоді гілки, яким один або два роки. Як їх впізнати? Вони мають гладку кору, вони гнучкі і зазвичай тонші, товщиною приблизно з олівець до одного сантиметра.
Старі, товсті, покриті мохом чи лишайником гілки нам не підходять. В них мало життя і багато здерев'янілої маси. Заготовляють гілки у два періоди. Перший – це весна, березень або квітень, можливо, початок травня, до того моменту, як розпуститься листя. У цей час у гілках починається активний рух соків, вони максимально насичені енергією пробудження. Другий період – це пізня осінь, жовтень або листопад, коли дерево вже скинуло листя і підготувалося до зими, законсервувавши всі корисні речовини у своїх тканинах. Зібрані гілки потрібно підготувати. Їх миють, якщо вони забруднені, і нарізають секатором на невеликі шматочки довжиною п'ять-десять сантиметрів. Сушити їх потрібно в сухому, добре провітрюваному місці, захищеному від прямих сонячних променів. Можна використовувати горище, затінений балкон або спеціальні сушарки при невисокій температурі, щоб не зруйнувати вітаміни. Зберігати висушені гілочки краще в паперових пакетах або полотняних мішечках у сухому місці. Так вони можуть зберігати свої властивості до двох років. Тепер сам рецепт приготування цілющого чаю. Він простий, але вимагає часу, адже гілка – це не листок. Їй потрібно більше часу, щоб віддати свої скарби воді. Інгредієнти такі. Подрібнені грушеві гілочки – дві столові ложки, вода – п'ятсот мілілітрів, це приблизно дві склянки. Приготування виглядає так. Беремо наші підготовлені подрібнені гілочки. Якщо вони сухі, їх можна попередньо трохи розламати. Засипаємо їх у каструлю, бажано емальовану або з нержавіючої сталі. Заливаємо холодною водою і ставимо на вогонь. Доводимо до кипіння, після чого зменшуємо вогонь до мінімуму і проварюємо при слабкому кипінні протягом п'ятнадцяти або двадцяти хвилин. Ви помітите, як вода почне змінювати колір, стаючи насичено рубіновою або темно-коричневою, залежно від сорту груші. Після варіння не поспішайте пити. Зніміть відвар з вогню, накрийте кришкою, можна навіть укутати рушником, і дайте йому настоятися ще тридцять хвилин. За цей час гілки віддадуть останні корисні речовини. Після цього відвар проціджують через ситечко. Пити такий чай краще теплим. Він має дуже приємний, трохи терпкий смак, красивий колір і ніжний аромат саду. За бажанням до нього можна додати мед або скибочку лимона, це лише підсилить лікувальний ефект. Щодо режиму вживання, то для лікувального ефекту рекомендується пити по сто або сто п'ятдесят мілілітрів двічі-тричі на день за півгодини до їди. Курс лікування зазвичай становить від чотирнадцяти до двадцяти одного дня. Після цього варто зробити перерву на тиждень або два, щоб організм відпочив, і при необхідності курс можна повторити. Якщо ж ви п'єте цей чай з профілактичною метою, просто для задоволення та підтримки імунітету, то однієї чашки на день буде цілком достатньо, і пити його можна тривалий час без суворих обмежень.
Кому варто звернути особливу увагу на цей чай? Насамперед людям, які мають проблеми з нирками та сечовим міхуром, тим, хто схильний до набряків. Також він буде корисний тим, хто часто застуджується або страждає на хронічний бронхіт. Людям з підвищеним артеріальним тиском, з варикозним розширенням вен та ламкістю судин цей напій допоможе зміцнити судинну стінку. Тим, хто має порушення обміну речовин або зайву вагу, чай допоможе прискорити метаболізм. І, звісно, тим, хто відчуває хронічну втому, стрес та тривожність. Він подарує спокій та рівновагу. Але, друзі, ми повинні бути відповідальними і знати про протипоказання та застереження. Хоча чай з грушевих гілок вважається безпечним природним засобом, є ситуації, коли його слід вживати з обережністю або взагалі відмовитися від нього. Вагітність та період лактації – це час, коли будь-які трав'яні чаї можна вживати лише після консультації з вашим лікарем, оскільки активні речовини можуть впливати на тонус матки або на склад молока. Індивідуальна непереносимість або алергія на грушу також є протипоказанням. Якщо у вас є загострення виразкової хвороби шлунка або серйозні захворювання нирок у стадії декомпенсації, ниркова недостатність, гломерулонефрит, обов'язково порадьтеся з фахівцем перед початком вживання. Також людям, які страждають на стійкі закрепи, слід бути обережними, оскільки дубильні речовини у великій кількості можуть посилити цю проблему. На завершення хочеться додати ще кілька цікавих фактів, які розширять ваш кругозір. У середньовічній Європі грушеві гілки використовували не лише для чаю, але й для обкурювання приміщень. Їхній дим вважався лікувальним, здатним очищати повітря від інфекцій. А в тибетській медицині, яка славиться своєю глибокою філософією, настій грушевих гілок входив до складу складних препаратів для очищення вітру, тобто для гармонізації психоенергетичного стану людини. Це ще раз підтверджує, що знання про силу цього дерева поширені по всьому світу. Отже, давайте підсумуємо. Чому варто дати цьому напою шанс і ввести його у свій раціон? Чай з грушевих гілок – це яскравий приклад того, як простий, доступний і безкоштовний природний компонент, який ми часто просто викидаємо, може стати ефективним засобом для підтримки здоров'я. Це напій, який не лише тонізує, очищає та заспокоює, але й дарує відчуття глибинного зв'язку з природою, з циклами вашого саду. Він підходить як для щоденного вживання замість звичайного чорного чаю, так і для використання в межах цілеспрямованих фітотерапевтичних курсів. У наш час, коли ми все більше цінуємо натуральне, екологічне та локальне, саме час згадати про грушу не лише як про смачний фрукт для десертів, але й як про потужне джерело здоров'я, приховане в її скромних гілочках. Не полінуйтеся, підіть у сад, зріжте кілька гілочок, заваріть цей бурштиновий напій і відчуйте, як сама природа піклується про вас.
На цьому я буду завершувати нашу розповідь. Дякую вам за увагу, друзі. Якщо ця інформація була для вас корисною та відкрила щось нове, мені не потрібно багато подяк, просто поставте вподобайку під цим відео. Це дуже приємно для мене і надихає на створення нових матеріалів. Я і надалі буду намагатися вишукувати для вас цікаві рецепти та корисні поради. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба та щедрих врожаїв у ваших садах. До нових зустрічей!